Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу знову ж таки запропонувати глушник на МТЗ-82 з великою кабіною. Метал товщиною 1,5 мм. Він розбірний. Тут на флянці. Бачите? Тобто, якщо розкатувати, то вам не потрібно буде повністю демонтувати. А отут роз'єднали і можете розкочувати трактор. Тут отакі два хомути йдуть. Євро так звані посилені, щоб до колектора приєднатися випускного. Потім у нас є кріплення. Отут отаке от кріплення. Ну це ж, звісно, оце перше кріплення. Оце друге. Отут отак от через резиночки воно, через гумки йде. Так, бачите? І отам зверху ще також. Тут йде труба в трубі. Тобто, бачите, от різниця по діаметру. Варена більш товста труба, і там всередині отвори зроблені. Це для того, щоб працював цей глушник по кабіні як справжній глушник. Тобто він не буде там дуже гучно гарчати, не буде вас там дратувати в той час, коли ви працюєте. Потім дві отакі нержавіючі накладочки, бачите? Тут МТЗ, так, і знову ж таки кирилицею зроблено, щоб не було тої літери Z ненависної нам. І 82-й. Ну, тобто дуже-дуже якісний такий виріб. Вартість його складає 13 тисяч гривень. Також, друзі, дивіться, маємо ще от, ну, у порівнянні, да, от ліворуч ви бачите той самий глушник, метал 3 мм на 82-й. А трошки праворуч ви бачите більш бюджетніший варіант. Це от з чорною накладкою це буде 6300 гривень коштувати, з нержавіючою накладкою це буде коштувати 6600 гривень. Тобто це буде метал 1,5 мм, хомутик тут один вже, отакий євро. Так, потім він нерозбірний. Бачите, нема флянців. Метал, знову ж таки, наголошую, 1,5 мм. Спосіб кріплення той самий. Так, утовщення там трошечки є. Що це за утовщення? Пояснюю, це стронгер так званий. Тобто там стоїть такий розсікатель, який трошечки там, ну, завіхрення таке, скажімо так, робить. Так, ну, по цінам я вам сказав, також є отака от шайтан-труба, що ви бачили. По вартості вона коштує 5300 гривень. Це може бути на 40-й двигун, тут ліворуч вона меншого діаметру, і на 45-й двигун вона більшого діаметру. Вона встановлюється замість штатного глушника. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. На все добре.